Підготовка до чергової сесії Слов'янської міської ради у самому розпалі. На спільне засідання трьох депутатських комісій було запропоновано сто шістдесят питань, що стосуються не лише сьогоднішньої життєдіяльності міста, а й планів на майбутнє. Та спочатку потрібно ретельно розібратися у пропозиціях.
Факт девятого года есть, факт десятого года есть. На год есть, а процент стоит по факту к году. Ну, понимаете, ну что мне к году?
Депутати прийняли до відома доповідь начальника фінансового управління щодо виконання міського бюджету за дев'ять місяців поточного року. І хоча доходи за цей час перевищили видатки, бюджет дев'яти місяців був виконаний лише на дев'яносто дев'ять і шість десятих відсотка.
Что когда девять месяцев кончается, если бюджет выполнен, то мы можем распред- перераспределять, э, ну, денежки, ну, сверх поступления, которые поступают. Так же?
У нас, я говорю, девяносто девять и шесть десятых процента, то есть все в пределах лимита.
А их нема, так? Да. О, так вот я...
Щодо затвердження пільг на сплату судового збору для житлово-комунальних підприємств на дві тисячі одинадцятий рік, то з переліку, що нараховував дев'яносто підприємств, запропоновано вилучити обленерго, яке борги стягує не через суд, а просто відключає споживачів від електрики. Згодилися депутати із програмою розвитку електротранспорту на дві тисячі одинадцятий рік на п'ять цілих шість десятих мільйонів гривень з міського бюджету. Затвердили видатки на програму здоров'я жінок та дітей на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі тринадцятий роки, що передбачає капітальний ремонт пологового будинку та будівництво відділення реанімації у дитячій лікарні десь на п'ять мільйонів. П'ятирічна ж програма охорони навколишнього середовища та екологічної безпеки Слов'янська у проєкті потягне на сімдесят вісім з половиною мільйонів гривень з міського, обласного та державного бюджетів. Щодо охорони природи Слов'янська, то депутатам прийдеться поміркувати і над пропозицією міського голови. Неля Штепа, щоб захистити лікувальні озера Ріпне та Вейсове, запропонувала обмежити або зовсім заборонити купання в них.
Еще не доведено до кондиции, где мы можем э, брать там грязь, а это еще надо лет двадцать. А озеро... Вот вчера приехали к нам специалисты, они сказали, что если мы будем продолжать пропускать такое количество людей, которое у нас сегодня есть, и не чистить его, и не заботиться о нем, через четыре года это, мы можем про это озеро забыть. Нам надо его закрыть и только по пропускам пропускать. Но сегодня, я хочу сказать, мне скажут спасибо наши правнуки, праправнуки и так далее и тому подобное.
Так, рішення непопулярне, особливо влітку. Та ще невідомо, як складуться обставини. Проте про майбутнє потрібно піклуватися вже сьогодні і приймати серйозні рішення.